Війна стала таким каталізатором, скажімо так, зеленим коридором для української культури. Тобто, як мінімум, зараз вже в Європі те, що я чую від митців, які їздять і е, з культурною дипломатією, да, в Європу вже принаймні не плутають, що таке українська і російська мова. Е, Я вже не кажу про проекти, які стали відомими в Європі, і ті проекти, які зараз особливо Український інститут пропонує для різних подій європейських, і той контент, який зараз є на сценах і в різних проектах європейських, український контент. Хотілося б, щоб в Європі Україна була самобутня, щоб вона все ж таки орієнтувалась і базувалась на нашій ідентичності. Для цього, звісно, треба багато працювати, в тому числі і в проектному менеджменті, але відповідно європейських цінностей, відповідно того, що ми себе відчуваємо європейською країною, модерновою країною, культура так само розвивається і в наших аджендах давно є те сучасне мистецтво, яке репрезентується в Європі, яке існує в Європі. І от саме такою Україна самобутньою, модерновою, сучасною, мабуть, що має бути на майданчиках європейських з своїм унікальним обличчям, тому що це обличчя всієї нації, людей, які тут живуть.